Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! В сьогоднішньому відео буду відділяти ось оцю дітку від мамки. Отож, маю отаку от красиву діточку велику, яка виросла на квітконосі у орхідеї, на живому, незрізаному. Як бачите, має доволі великі листочки, корінчики он видно, хороша в неї вже коренева система. І настав час її відділити, тому що мамка вже ось починає з'їдати листочок, не вистачає їй трішечки харчування, дітка від неї теж чимало тягне, ну і сама вона розвивається. Отож, потрібно діточку відсадити, дати їй самостійне життя, а відповідно і менше буде навантаження на мамашу. Про цю діточку вже є відео на каналі, знімалось воно півроку тому. В правому верхньому куточку я дам посилання на те відео, кому цікаво, може перейти, подивитися. Тоді ця діточка була невелика і з одним доволі великим корінчиком. Була створена спеціальна конструкція для того, щоб той корінчик врятувати, щоб він не виріс занадто великий і, відповідно, щоб дітка змогла наростити додаткове коріння. Ну і на відео можна побачити кінцевий результат. На той момент це виглядало ось отак. Ну а на сьогодні, як ви бачите, ця дітка вже значно підросла, кореневу систему наростила. Зараз ми її відділимо. До речі, подивимось, наскільки там коренева система виросла. Ну і пересадимо, відповідно, у більший горщик. Найперше, що треба зробити, це, звісно, зняти саму дітку. Знімати буду разом з конструкцією з цією. Ось квітконос мамчин. І зараз ось отут я її просто зріжу. Ось тут є, до речі, спляча брунічка. Ось, бачите, спляча брунька. Зараз вище цієї бруньки я просто переріжу квітконос і дітку разом з усією конструкцією зніму. Для цього використаю сікатор, дезінфікую.
Ну і тепер будемо різати. Як я вже сказала, ось отут, під самісінькою цією конструкцією, ось отак, дивіться. Все. Процес відділення зайняв одну секунду. Ну, а тепер оцю от конструкцію разом з діточкою виймаємо. Ось. Ось так ми відділили дітку від мамки. Тож, кому потрібно буде відділити, просто відрізаєте зі шматком квітконоса. А далі ми, коли розберемо ось цю конструкцію, ми подивимось, чи будемо ми повністю знімати дітку, чи залишимо от той шматочок квітконоса, на якому вона росла. Ось він, цей залишок квітконоса. Коли все це розберемо, потім зробимо висновки, чи потрібно його відділяти, чи, можливо, залишимо. Маманька лишається без дітки і буде продовжувати самостійно рости. Можливо, розбудить ось цю бруньку сплячу. Тут є шанс отримати або дітку, або відгалуження, або просто засушить цей квітконос. Перш ніж дістати дітку з цієї всієї конструкції, потрібно зволожити мох. Він там сухий. Зволожувати буду концентратом гумінових кислот. Це буде і як стимулятор в подальшому рості цієї дітки. До речі, не обов'язково використовувати якісь стимулятори чи антистреси. Якщо орхідейка не має ніяких пошкоджень чи не хворіє, то вона нормально буде рости і без використання чогось там. Мені просто захотілося трішечки їй піддати енергії. Поставлю її ось в отакий стакан. До речі, потім в цей же стакан ми її і посадимо. Це щось в мене вже тут росло, а в подальшому буде рости ось ця дітка. Отож, я її ставлю в стакан для того, щоб просто пролити цей мох. Підготувала пів літра теплої фільтрованої води. Зараз наберу розчин кислот п'ять мілілітрів. Ось позначка п'ять мілілітрів. Виливаємо сюди.
І ось цим розчином зараз зальємо на кілька хвилин нашу дітку, нехай промокне мох. Легше буде його знімати і буде певний стимулятор. Ось отак залили, залишу буквально на одну хвилинку, щоб просто мох набрався вологи. Мох набрав вологи. Тепер акуратненько дістаємо, зливаємо цю водичку назад. А дітку поки що залишимо в цьому стакані ще на кілька хвилин, нехай зайва волога стече. Тим часом підготовимо суміш, в яку будемо саджати дітку. Для посадки цієї дітки буду використовувати мілку кору, кокосові чіпси, а також частину моху, в якому вона росла. Для початку ми її дістанемо з вами. Отож, засипаю кору, кокосові чіпси. Вони, до речі, замочені, тому я попередньо їх буду трішки відтискати. Добре перемішую цю суміш. Все, що залишиться, використаю в подальшому для ще однієї посадки. Саджати є що. Отож, поки що в сторону суміш. І дістанемо саму дітку. Ось дивіться, який хороший корінчик. Це молоденький, який вже виріс після того, як вона була посаджена ось цю конструкцію. Той корінчик, з яким вона саджалась, ось він. Ось бачите? А це вже молодий, який виріс після посадки. Я тут нарощувала величину стакана, тому що вона почала рости поверх цієї конструкції, яку ми спочатку робили. Тому я, дивіться, додала ще моху, шматок стакана скотчем приклеїла і ось так наростила бортики, можна так сказати. Тут повно води. Зараз я ще раз переверну її.
щоб зайву вологу злити. Бо там, он, дивіться, ще скільки в моху. Воно все, оскільки стаканчик без, ді... без дірочок, то зібралася купа вологи. О, тепер можна її діставати, значно все простіше. Ну, власне, що тут діставати? Треба її так підчепити, щоб не вирвати з кор... з корінням. Маю на увазі, щоб сама дітка лишилася неушкодженою, бо можна отой корінчик пошкодити, який перший був. О, дивіться. Ось отак. Знімаємо мох з неї і дивимося, що в нас з коріннячком. О! Отже, оце той корінчик, який ми тоді рятували. А ось ці два, один і другий, це вже молоді, які наросли в результаті тієї конструкції. Власне, чого ми й добивалися. Ми створили конструкцію для того, щоб вона наростила коріння і щоб можна було її відсадити. Бо був лише один і той довгий, і от щоб він саме ось так от закрутився, а не ріс там хто зна куди на метр, щоб потім неможливо було її нікуди запхати. Так от ми й зробили конструкцію. А тепер щодо залишку квітконоса. Звісно, що якщо її посадити, він буде десь всередині моху. І це погано, тому що дітка може підгнити. Тому з оцього залишку квітконосу ми її зараз відріжемо. Зараз я спробую, можливо, вона відламається легенько, а можливо, доведеться різати. Отож, якби так, щоб ви то все побачили, беру за основу, ось так кріпенько, за основу і спробую прокрутити цей квітконос. Можливо, вона відламається. Ні, сидить дуже кріпко, не хоче. Так, давайте роздивимось, що тут можна зробити. Очевидно, доведеться працювати скальпелем. Хоча, можливо, і ні. Так. Використаємо знову сікатор.
При самій основі відріжемо залишок квітконоса. Лишився ще маленький шматочок. Так. А ну, спробуємо. А це в нас що? Це якийсь залишок якогось корінця. Цей, до речі, теж ось тут підсох трішечки. Але кінчик в нього хороший, ростучий. Так, можливо, спробуємо якось виломати. Оп! І виломався, дивіться. Ось так. Тепер осюди на основу можна капнути перекисом і, власне, саджати. Можна навіть нічого не капати. Вона і так буде жити. Тепер дивіться, тут якісь залишки від листочків, які там колись були, з чого вона починала, власне, свій ріст. Зачищу зараз гарненько. Ось така от красунька. Дивіться, яке в неї листя баклажанове. І кантик також баклажановий. Дуже цікава. Отака. Саджаємо. Вниз стакана кладу суміш. Ця суміш буде слугувати в якості дренажу. Далі кладу трішки моху, в якому росла наша красунька. Ось так, шар моху. Невеликий шар моху. А далі що роблю? Знову ж таки, невеличким шматочком моху обгортаю корінчики, ставлю її в стакан і обсипаю отією сумішю, яку ми зробили з вами. Ще додам трішки моху тут, ближче до основи. І ще субстрат наверх. Бачите, вже тримається.
Тут у нас листочок. Треба його дістати, щоб він... Взагалі-то його потрібно було, напевне, і відірвати, бо він вже ніякого не має значення, але нехай поки що побуде. Ми його просто піднімемо, щоб він був на поверхні субстрату. Ну, власне, ось отак. Ось залишок квітконоса, на якому вона була. А ось наша діточка вже відсаджена. Ну, і можна сказати, сімейне фото на згадку. Мама і її донька, яка пішла вже в самостійне життя. Тепер мамі буде значно простіше, вона не буде витрачати зайві сили на свою дітку, ростиме швидше, можливо, навіть в найближчий час заквітне. Ну, а діточка, як тільки покаже свій ріст, відразу поїде десь в нову родину. Дивіться, ось видно корінчик, за яким ми будемо спостерігати, як він себе вестиме. Ось він пішов, це тако загнутий. Це, напевно, той перший, який ми колись з вами, власне, рятували. А ось кінчик, це нового корінчика, який виріс вже після того, як була створена спеціальна конструкція під цю дітку. Отож, хто хотів відео про відсадження діток, будь ласка, ось вам відео про те, як відсадити дітку. Від вас чекаю вподобаєчок, підписочок та коментарів. Ну і не забувайте про те, що часи у нас нелегкі. Допомагайте нашим Збройним силам, донатьте на Зе Ес У. Бажаю всім вам миру, добра та щастя. Всім до побачення!